Україна оцінила шкоду довкіллю від російської агресії. Графітове родовище перетворять Шепетівку на новий промисловий центр України. РНБО розширила перелік санкцій у видобувній галузі. Про ці та інші новини у сфері надрокористування розповім вам я, Ксенія Оринчак. Вітаю вас. Україна оцінила шкоду довкіллю від російської агресії. Майже 57 мільярдів євро. Саме в таку суму Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів України оцінює шкоду, завдану довкіллю нашої країни. Цю інформацію оприлюднив цього тижня міністр Руслан Стрілець під час виступу на засіданні екологічного комітету Європарламенту. Профільне міністерство вже зафіксувало понад 3 тисячі фактів шкоди довкіллю. За його оцінками, наслідки цієї шкоди відчують на собі люди в усьому світі. Що ж це за шкода? По-перше, збройна агресія Росії спричинила 150 мільйонів додаткових викидів парникових газів. Кожен день війни збільшує цей показник. По-друге, третина української землі або 170 тисяч квадратних кілометрів замінована. Потенційне забруднення цієї території завдає непоправимої шкоди екосистемам. По-третє, з лютого 22-го Росія запустила по Україні понад 10 тисяч ракет та ударних дронів. Вони вибухнули в Україні, але хімічні речовини рознесло понад тисячі кілометрів. І від цього страждають інші країни. По-четверте, бойові дії сьогодні відбуваються на території близько 30 тисяч квадратних кілометрів українського лісу. Лісові пожежі спричиняють подвійний удар по кліматичній системі, яка й без того стикається з втратою потенціалу поглинання лісами СО2. І по п'яте, забруднено українські водойми. Через це є ризик поглиблення продовольчої кризи. Чому це важливо? Оцінка шкоди довкіллю, завданого діями російських окупантів, є частиною стратегії України з впровадженням так званої формули миру Володимира Зеленського, презентованої всередині листопада цього року на саміті G20 в Індонезії. Одним із пунктів документа є протидія екоциду. Ця глобальна ініціатива з 10 пунктів про сталий всеосяжний та тривалий мир, а також про запобігання повторенню злочинів та терактів будь-коли, на будь-якому континенті та незалежно від того, хто вирішить бути агресором, зазначив міністр. Тим часом графітове родовище перетворить Шепетівку на новий промисловий та технологічний центр. Компанія «Спис України», що належить турецькій корпорації «Онур» та турецькій видобувній компанії «Ozdogu», планує розробляти ділянку з графітовими покладами на півночі Хмельницької області. Зараз компанія проводить оцінку впливу на довкілля. Чому це важливо? Цей інвестиційний проект призведе до створення 5 тисяч робочих місць для мешканців Шепетівка, Полонного, Баранівки та стане серйозним стимулом для економічного розвитку північної частини Хмельниччини.
Також у планах турецького інвестора спрямувати близько 2 мільярдів гривень на розробку кар'єру та родовища. Окрім цього, Онур планує розвивати транспортну інфраструктуру регіону, підвести нові лінії електропередач, а також створити навчальний комбінат у Шепетівці, ліцей для навчання та підготовки фахівців відповідних напрямків. Одночасно турецька корпорація веде переговори з одним зі стратегічних інвесторів щодо побудови в Україні заводу з виробництва літіо-іонних акумуляторів для електромобілів, попит на які стабільно зростає з року в рік. Нагадаємо, що за оцінкою Геологічної служби США, розвідані запаси графіту по всіх країнах світу складають 360-380 мільйонів тонн, а підтверджені близько 74 мільйони тонн. Ми є однією з провідних держав у світі із запасами графіту. І наші запаси – це приблизно 18 мільйонів тонн. Тим часом РНБО розширила перелік санкцій у видобувній галузі України. Власники двох українських видобувних підприємств увійшли до переліку осіб, до яких застосовано персональні, спеціальні, економічні та інші обмежувальні заходи Ради національної безпеки та оборони України. Про це повідомляє інформаційна агенція «Надра Інфо» із посиланнями на указ президента України Володимира Зеленського. До кого застосовано санкції? РНБО застосував п'ятирічні санкції до двох громадян Російської Федерації, яким частково належать компанії, що розробляють родовища глини на Кіровоградщині та гіпсу на Буковині. Перша підсанкційна особа – це Кабаргін Сергій Леонідович, якому належить 26% акцій акціонерного товариства «Кіровоградське рудоуправління». Це підприємство контролює Обознівське родовище каоліну та глини в Кіровоградській області. В серпні цього ж року компанії через суд вдалося зберегти свій спецдозвіл на розробку родовища, термін дії якого спливає у 2035 році. Друга особа, до якої застосовано санкції, це Гончаров Юрій Олексійович. Він володіє 50% капіталу ТОВ «Кострижівський комбінат будівельних матеріалів» у Чернівецькій області. Комбінат має дійсний спецдозвіл на видобування гіпсу, вапняку і глини родовища Скитське, ділянка Східна, до 2037 року. Чому це важливо? В березні-червні 2023 року, виконуючи нові вимоги Кодексу України про надра, Державна служба геології та надр України у зв'язку з санкціями до їхніх власників зупинила дію спецдозволів низці компаній, а саме Smart Holding, Group DF, Unigran тощо. Станом на кінець листопада відновити дію дозволу на користування надрами вдалося тільки Межирічинському гірничо-збагачувальному комбінату, що раніше належав Груп ДІФ. Крім цього, Держгеонадра погодилися відтермінувати зупинення дозволу Миколаївського глиноземного заводу, який видобуває і постачає питну воду для потреб мешканців міста Миколаїв.
Загалом питання подальшої роботи видобувних підприємств після застосування санкцій до їхніх власників потребує напрацювання спеціального механізму. Через дії санкцій компанії не можуть продовжувати свою діяльність, включно з консервацією видобутку. Це, в свою чергу, завдає непоправної шкоди довкіллю. Також нагадаю, що наприкінці вересня заступник керівника Офісу президента України Ростислав Шурма анонсував напрацювання змін до законодавства, щоб розблокувати видобувні підприємства. Робота над вирішенням цього питання триває. А тим часом аналітики прогнозують зростання цін на залізну руду в 2024 році. Світові ціни на залізну руду продовжують зростати п'ятий тиждень поспіль. Минулого тижня січневі ф'ючерси, що торгуються на Далянській товарній біржі, сягнули позначки у 136,8 доларів за тонну. Декілька аналітичних агенцій прогнозують, що це зростання збережеться і в першій половині 24-го. А ціни на залізну руду, що перевозять морем, повинні піднятися до 150 доларів за тонну. Слід зауважити, що ця цифра лишається нижче рекордного показника травня 2021 року, коли ціна залізної руди за тонну досягла 232 доларів. То в чому причина зростання цін на залізну руду? Залізна руда зростає в ціні після того, як уряд Китаю оприлюднив низку заходів для відновлення своєї економіки, зокрема ослабленого ринку нерухомості, який є основним споживачем сталі. Китай купує більше двох третин світової залізної руди, і його попит диктує світові ціни та плани виробництва провідних видобувних компаній, таких як BHP і Value. Стійкість цін збережеться завдяки позитивним настроям щодо надій на стимулювання материкового Китаю, падіння портових запасів і високому попиту з боку немайнових секторів країни, включно з машинобудуванням, судноплавством, автомобілебудуванням та інфраструктурою. Йдеться в дослідженні аналітичної агенції BMI Industry Research. Інша агенція Wood Mackenzie вказує також на високий попит на залізну руду в Індії та Європі. Очікується, що за межами Китаю попит на залізну руду в 2024 році покращиться завдяки високому попиту в Індії, деякому відновленню, втраченому за останні 2 роки в Європі, заявив Девід Качот, директор з досліджень Wood Mackenzie. Найбільший в Україні виробник агломераційної руди скорочує видобуток. Поки в світі ростуть ціни на залізну руду, українські добувні підприємства, на жаль, вимушені скорочувати обсяги виробництва. Зокрема, Криворізький залізорудний комбінат, що є найбільшим виробником агломераційної руди в Україні, у жовтні зменшив видобуток руди на 24,7% в порівнянні з аналогічним місяцем 2022 року до 113 тисяч тонн.
Порівнянно з вереснем поточного року у жовтні виробництво аглоруди на КЗРК впало на 16,3%. За підсумками січня-жовтня 2023 року виробництво агломераційної руди знизилось на 28,3% в порівнянні з аналогічним періодом роком раніше, повідомляє ГМК «Центр». Криворізький залізорудний комбінат більшість продукції експортує до країн Східної Європи, передусім Чехії та Словаччини. До структури підприємства входять 4 шахти. Балансові запаси становлять 210 мільйонів тонн багатих залізних руд із середнім вмістом заліза в породі 58%. У 2022 році комбінат знизив виробництво товарної залізної руди підземного видобутку на 33% в порівнянні з 2021 до 2,8 мільйонів тонн. Якщо вам подобається наш канал, не забувайте підписатися, натиснути на дзвіночок, а також чекаємо вас в коментарях, давайте поспілкуємось. І крайнє оголошення на сьогодні. Хочу нагадати, що у грудні Національна асоціація добувної промисловості України буде проводити низку тренінгів для надрокористувачів з імплементації ESG стандартів. Перші тренінги відбудуться вже 5 та 6 грудня. Більше інформації про ці заходи ви знайдете за посиланням нижче, яке буде розміщене в описі до цього відео. З вами була я, Ксенія Оринчак. Побачимось!